Що ви знаєте про Скарлет Йоганссон? Мабуть, те, що їй 40 років, і вона одна з найсексуальніших жінок планети Земля.
А чи знаєте ви, що краса акторки є для неї великою проблемою? Наприклад, якось її інтимні фото викрали.
О, а чи знаєте ви, що Скарлет ледь не завершила кар'єру та подала до суду на Дісней?
А чи знаєте ви про її стосунки з найгарячішими чоловіками Голлівуду та чим зараз живе акторка?
Ні, а ми це все знаємо і готові з вами поділитися у наступному сюжеті.
Акторка Скарлет Йоганссон, яка вчора відзначила свій 40-річний ювілей, досі має статус однієї з найсексуальніших жінок Голлівуду. Втім, за комплімент це Скарлет аж ніяк не сприймає, просто красиве обличчя чи дещо більше. Одна проти Голлівуду і оголена перед цілим світом. Яким був шлях акторки у боротьбі зі стереотипами і за власне щастя? Акторка Скарлет Йоганссон, яка вчора відзначила свій 40-річний ювілей, досі має статус однієї з найсексуальніших жінок Голлівуду. Втім, за комплімент це Скарлет аж ніяк не сприймає, просто красиве обличчя чи дещо більше. Одна проти Голлівуду і оголена перед цілим світом. Яким був шлях акторки у боротьбі зі стереотипами і за власне щастя? Скарлет народилася у Нью-Йорку у сім'ї архітектора і продюсерки. Та попри доволі престижні професії батьків, заможною родина не була. Значно гіршою фінансова ситуація стала, коли батьки розлучились. І Скарлет разом із сестрою та братами тіснилися в однокімнатній квартирі. Втім, вже тоді дівчина знала, чого хоче від життя, і в цьому важливу роль зіграла її мати.
Моя мама показувала мені всі фільми та мюзикли золотої ери. Вона часто водила нас на бродвейські постановки, коли могла собі це дозволити. Ми стояли в черзі за квитками за півціни, а потім йшли дивитися шоу.
Вже семирічною вона почала відвідувати кастинги. І вже у 8 вона таки дебютувала на сцені, ще за 5 років отримала визнання і в кіно. Але перші успіхи перетворилися на головний виклик. Миловидну дівчинку сприймали лише як дитину-акторку, і дорослі ролі здавалися недосяжними.
Після кожного прослуховування я чула одне й те саме: "Ти чудова, але ще замала". Це було боляче. Я всерйоз думала залишити кіно і шукати щось інше.
Переломний момент настав 2003-го. Роль у стрічці «Труднощі перекладу» стала її дорослим дебютом, але й принесла нові виклики. Голлівуд вирішив, що Скарлет, яка вже не дитина, має стати уособленням сексуальності. Її фігура, голос, манери – все це режисери активно експлуатували для створення ідеального образу фатальної жінки. Сама ж акторка прагнула протилежного.
Мені говорили, що я надто гаряча, щоб грати серйозні ролі. Уявляєте, бути гарною – це злочин?
Йоханссон відмовлялась від ролей, які спиралися виключно на зовнішність, і відкрито критикувала надмірну сексуалізацію жінок в індустрії, але це лише додавало їй ворогів. Так, 2011-го вона опинилася у центрі гучного скандалу. Її телефон зламали і в мережі опинилися інтимні фото акторки.
Я почувалася роздягненою перед цілим світом. Це було жахливо, я була розбита, але я знала, що мушу боротися.
ФБРівці хакера знайшли. Акторка подала на нього до суду, і зловмисник отримав 10 років ув'язнення, а Йоханссон стала однією з перших знаменитостей, хто відкрито заявив про порушення права на приватність. А щодо знімків стверджувала, вони були відправлені її тодішньому чоловікові Райану Рейнольдсу за 3 роки до інциденту. Та хоч якби Йоханссон не намагалася боротися зі стереотипами щодо своєї сексуальності, заперечити той факт, що акторка ще та серцеїдка, неможливо. На її рахунку чимало гучних романів із гарячими красенями Джаред Лето, Бенісіо Дель Торо, актор Джош Гарнет. Йоханссон приписував романи з Марком Волбергом і Джастіном Тімберлейком. Пожити разом акторка встигла із Шоном Пеном. А 2008-го вона вперше вийшла заміж. Щасливчиком став саме Райан Рейнольдс. Втім, вже за 2 роки пара оголосила про розлучення.
Вперше, коли я вийшла заміж, мені було 23 роки. У мене справді не було розуміння шлюбу. Можливо, я певною мірою романтизувала це.
Та, скоріше за все, причиною розлучення стало знайомство Рейнольдса з його наступною дружиною Блейк Лайвлі. Втім, недовго сумувала і сама Скарлет. Дуже скоро акторка вийшла заміж за журналіста Ромена Доріака. Того ж року у них народилась донька Роуз. І, здавалось, Скарлет нарешті визначилась із коханням усього життя і тепер стане зразковою мамою та люблячою дружиною. Та за кілька років ще одному голівудському шлюбу настав кінець. Йоханссон з Доріаком розлучилися, подейкують, причиною стала полігамія зірки.
Я не думаю, що обмежуватися тільки одним партнером природно для людини. Щоб зберігати такий статус, потрібно багато і наполегливо працювати над собою. І я впевнена, що це справедливо для більшості, якщо не для всіх людей.
І тільки-но офіційно стала вільною, одразу пустилася берегів. Буквально за кілька місяців актриса змінила 3 бойфрендів.
Я вірю в любов, але вона не завжди проста. Найголовніше знайти людину, яка приймає тебе справжньою.
І ця людина зрештою з'явилась – комік і сценарист Колін Джост. У 2020-му пара одружилась, і за рік Йоханссон народила сина. Вона щаслива дружина та мати, її кар'єра досягла піку. Здавалося б, можна видихнути і завершити боротьбу. Аж тут акторка знову потрапила у центр скандалу. Цього разу Скарлетт подала до суду на власного роботодавця – кінокомпанію Дісней. Причиною позову стало те, що стрічку «Чорна вдова», де акторка грає головну роль, випустили одночасно в кінотеатрах і на стрімінгу, що значно скоротило її дохід.
Це було порушення контракту, і мені було важливо відстояти не тільки свої права, а й права інших акторів, які залежать від кінопрокату. Це був принциповий крок.
Зрештою, справу врегулювали поза судом, а Скарлетт виплатили значну компенсацію до тих 20 мільйонів, які вона вже отримала. Одна з рис, які мені в ній подобаються, це те, що вона дуже сильна і прагне до досконалості. Не можна сказати, що вона народилась впевненою у собі чи щось у цьому роді. Вона постійно працює над собою, але вона дуже-дуже впевнена у своїй цінності як в особистому, так і в професійному плані. Втім, вчинок Йоханссон став прецедентом. Більшість працівників кіноіндустрії зрозуміли, босам студії можна і потрібно протистояти.
Я навіть не могла прийти до ресторану без того, щоб хтось не сказав: «Молодець, бережи себе». Я отримала підтримку від незнайомців, які взагалі до цього не мають жодного відношення. Я побачила, що це справило великий вплив.
Тож сьогодні Йоханссон – приклад того, як можна не лише вистояти під натиском слави, але й використати її для боротьби зі стереотипами, захисту прав і створення власного щасливого світу.
Мені важливо робити щось значуще, але також залишатися простою людиною для своїх дітей. Я хочу бути прикладом для них, показати, що жінка може бути і сильною, і ніжною, і успішною, і щасливою водночас.